Тема п'ятнадцята. Як екологічно і технічно взяти лідерство в розмові або перевести тему в інше русло. Лідер – це той, хто має авторитет, вагу в спільноті, той, до кого прислухаються. Справити враження людини, що є лідером у даному колі спілкування, і зробити це, так би мовити, оперативно, можна, якщо надати оцінку виступу людини, яка от щойно перед вами закінчила свою промову. Наприклад, як дуже влучно і глибоко щойно сказав пан Олексій. Це було насправді талановито. Оцінка слів пана Олексія має бути обов'язково схвальною. Таке ставлення зверху, така ваша батьківська доброзичлива позиція автоматично ставить учасників розмови в обставини, що змушують прислухатися до вашого голосу, як до голосу того, хто вважає себе вправі давати оцінку іншій людині. Так воно працює на підсвідомому рівні. Якщо є той, хто вірить в своє право авторитету, значить повинні бути ті, хто це право авторитету приймає. Тобто ви правильно сформульованою фразою здатні змусити прислухатися до себе як до сильнішого і старшого, навіть якщо ви є явно молодшим літами. І м'яко переключити увагу публіки з виступу попереднього спікера на ваш. Або, якщо перед вами не стоїть задача перебрати на себе лідерство, а лише м'яко та екологічно перевести розмову на іншу, можливо, більш зручну для членів розмови тему, то можна скористатися такою нескладною схемою. Перше. Дослухати оповідача до кінця, дати йому завершити свою думку. Друге. Погодитися з його позицією або хоча б з тією її частиною, з якою ви дійсно згодні.
Третє. Зробити комплімент обізнаності чи фаховості оповідача. Четверте. Запропонувати до обговорення цікаву або більш прийнятну чи доречну тему на ваш вибір. Наприклад, так, я цілком згоден з вашою думкою, пане Володимире, щодо три крапки. Мене завжди вражало ваше вміння так вишукано і просто водночас описувати такі складні процеси. Але, думаю, в цей чудовий весняний вечір ми могли б обговорити більш легкі теми. Наприклад, мене давно цікавило питання три крапки. Що ви думаєте з цього приводу? Ваша уважність до співрозмовника, явна, навіть інколи демонстративна повага до його позиції та його особистості, плюс впевненість та пластичність – ось ваш незмінний золотий ключ до успішної комунікації та вишуканої світської бесіди. А ще ви своїм вмінням ювелірно перевести тему в інший ключ і зняти напругу у вашому колі спілкування на благо та во ім'я спокою та комфорту усіх членів розмови можете заслужити неабияку славу миротворця. А це вже є дуже поважний статус в нашому суспільстві. Погодьтеся. Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!